Слава й З вами Майкл Пращур. Я веду репортаж із самого серця України з Черкащини. На цій землі богатирями не стають, а одразу народжуються. Стоп, це слонячий перебор. Давайте щось більш реалістичне. Це Макс Піддубний, найсильніший черкаський козак. Але його шестирічний син Іван піде ще далі та стане наймогутнішим борцем у світі. Тому батько з самого дитинства вчить Іванка за власною методою. Терпи, синку, шварцнегером станеш! Козацька сила, помножена на батьківські настанови, зробила своє. Я ж чемпіоном світу буду, а не тюлькою на двох ногах. Слава Ісу! Просто зараз молодий атлет Іван Піддубний буде боротися з відомим Шведом Андерсоном. У поєдинку з греко римської боротьби! Переможе той, хто покладе іншого на лопатки та утримує в такому положенні три секунди. От такої Блискавична перемога! Ганьба! Це не справжній бій! Це дуже швидко! Люди бідкаються. Суддя розводить руками, а директор наказує повторити двобій. Жвець згоден вбитися тільки якщо Іван програє. А що ж Іван начебто погоджується? Курча! в Івана за чотири роки не було жодної поразки. І от він мусить добровільно програти. Це найкрутіша перевожна поразка в історії. У чому секрет ваших фантастичних перемог, Іване? Секрет простий: кожного разу я боровся не тільки за власну честь, але й за честь України. Шестиразовий чемпіон світу. Жодного програного бою за 20 років. Чемпіон чемпіонів у 55 років Іван тріумфально гастролює Сполученими Штатами. Його харизма звалює з ніг цілі стадіони. Під дубного визнають найкрасивішим атлетом Америки. Іван Це топчик! Він заробив півмільйона доларів та отримати їх міг за умови, що стане громадянином США. Я не стану сином чужої землі. Іван повертається в Радянський Союз, де йому видають новий паспорт. Ну що за люди? Сказав Сказавши українець, ох і розлютилась радянська влада. І зробила все для того, щоб останні роки життя Іван Піддубний провів у забутті та бідності. Але є речі сильніші за будь-яку владу. Це вільне, нескорене серце та рідна земля, що надає сили. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою Мандрівкою. Став богатирський лайк.